шість гривень за добу. Так держава оцінює службу бійців Національної гвардії, які воюють під Слов'янськом. Хлопці знали, на що йшли, захищають рідні землі не за гроші, але вимагають елементарної поваги зі сторони керівництва. Розповіді чиновників про шість-сім тисяч гривень, які отримують воїни Національної гвардії, неправда, кажуть бійці першого резервного батальйону. Та й гроші ще не усі проблеми. Часто у хлопців не те що бронежилетів, навіть камуфляжів немає, не кажучи вже про посвідчення учасників бойових дій. Ірина Шлепніла спілкувалася із бійцями.
Перший резервний батальйон Нацгвардії з хвилини на хвилину можуть знову відправити в зону АТО на схід. В ці хвилини очікування вони йдуть до Верховної Ради та Кабміну з однією вимогою, аби держава почула їх та перестала знущатися, буцімто бійці отримують велику зарплатню. Насправді вони отримують шість гривень добових. Для держави вони герої на полі бою. Та коли хлопці повернулися зі Слов'янська на тиждень у відпустку, з'ясували – нацгвардійцям грош ціна.
Ну от, пожалуйста, що нам положено. Оказується, нам положено всього-навсього по шість гривень командировочних суточних. Ось оце, при бойових. Ось це постанова полторака затверджена полтораком. Хай би вони, хтось з них туди поїхав з нами та й посидів би за шість гривень в сутки. Які звідси розказують на, на камери, а в са- на самом деле ніякого діла ніхто не робить для нас.
Їм не видали навіть змінного камуфляжу. На папері це взагалі не існуючий батальйон-привид. Чотири місяці Нацгвардія не має штатного розпису.
Штату батальйона немає. Батальйон є для них, для піару, а штату батальйона нема. Всі ми числимося, де попало, в якій в часті в одній ті самі, тільки по ротах, по батальйонах, всі, всі різні.
Наприклад, я зараз перебуваю е, стрілець третього відділення другого стрілкового взводу двадцять першої стрілецької роти шостого стрілецького батальйону.
Ну, а я...
Я, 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 я командир взводу першої роти першого батальйону.
Ці роти і відділення, по яких розкидані нацгвардійці на папері, відносяться до військової частини тридцять шістдесят шість, яка надала полігон для тренувань. Їм не видають посвідчень учасників бойових дій. Та навіть більше, те, що чоловіки місяць воювали під Слов'янськом, по документах ніде не значиться, кажуть бійці.
Ті люди, які були на блокпості три А, журналісти його окрестили блокпост смерті. От у нас є двохсоті, є трьохсоті. От. А як вияснили ми в командуванні частини тридцять шістдесят шість, от, нас не було навіть в Ізюмі. Ми були в Павлограді і звідти нікуди не виїжджали.
Та як це понять?
От. Як вони це собираються пояснити громадськості, дитині загиблого, це був Зінчик, якого тиждень назад поховали.
Люди в госпіталі. Так, звертався до командира частини тридцять шістдесят шість, от, який сказав, що ми не можемо надати наказ, згідно якого ви знаходились у Слов'янську.
На милицях із нескореним патріотизмом. Нацгвардієць Олександр Прибиш, поранений під час АТО, розповідає, йому і товаришам-гвардійцям так і сказали – зарплата резервістам не закладена.
А зарплаты нету. А хотя говорили Майская, которой мы находились со второго числа, брали в окружение по второй фазе Славянск с разных сторон, отбивали блокпосты и вставали на них. И когда ребята стояли под пулями, и когда она все свистела, и когда ранение произошло, и когда меня лично заносили в Б Т Р, и когда эти пули свистели, ребята рисковали своим же здоровьем, своими, своими же жизнями, об этом никто не задумывается, как оно все происходит.
Як все відбувається там, у Слов'янську, нацгвардійці дуже хочуть розказати Арсену Авакову, Михайлу Ковалю, Олександру Турчинову і Петрові Порошенку. Та їх, схоже, чути не хочуть. Ірина Шлепніна, Максиміліан Ільченко, Сергій Семенченко, Факти, ай сі ті ві.